Кожен прилучанин має можливість внести свій вклад в майбутнє міста. З 2024 року Прилуки долучилися до ініціативи від французької агенції міжнародного технічного співробітництва «Експертіс Франс» підтримка Чернігівської області у децентралізації та реконструкції. В рамках даної ініціативи Прилуки мають розробити стратегію розвитку міської територіальної громади. Перший етап – це створення документу. Його напрацьовувала робоча група, до складу якої входять представники органів місцевого самоврядування, а також фахівці проєкту «Релів». Проєкт містить три стратегічні цілі, 9 напрямів розвитку, 47 завдань і понад 600 заходів, які необхідно реалізувати до 2030 року. Паперовий обсяг стратегії розвитку громади понад 300 сторінок. На сьогодні вже триває другий етап – це оприлюднення, максимальне доведення стратегічного документу до громадськості нашого міста. Проєкт дає можливість висловити свої пропозиції та ідеї, які допоможуть зробити стратегію розвитку міської територіальної громади більш ефективною. Це можна зробити, заповнивши форму на імейл ekonomika@ukr.net з поміткою «Проєкти до стратегії». Інформація розміщена на сайті міської ради в розділі «Розробка стратегії розвитку громади». Такий зв'язок дасть можливість зробити документ компактнішим та врахувати пропозиції мешканців громади. Фінальну версію стратегії розвитку планується скоротити до 200 сторінок.
На сьогодні, повторюсь, необхідно переглянути буде перелік цих заходів, можливо, необхідно буде додати, я думаю, все-таки буде добавлено відповідно до пропозицій громадськості нашого міста. І ми переходимо до другого етапу – це розробку плану реалізації стратегії до 2027 року. План реалізації стратегії – це відповідні таблиці по кожному заходу. Дані таблиці містять інформацію щодо назви проекту, який необхідно реалізувати, його термін реалізації, орієнтовна сума необхідна для фінансування, джерело фінансування, також які необхідно зробити дії, щоб даний захід був виконаний, на яку кількість населення нашого міста цей захід направлений і що отримає дана категорія населення від реалізації даного заходу.
Таблиці до плану реалізації стратегії також оприлюднені на сайті міської ради як додаток до основного документу. Олександр Сивенко говорить, очікується, що пропозиції від громадськості будуть зібрані до 25 січня. Це дозволить доопрацювати таблиці та сформувати план реалізації.
Нагадаю про те, що ще в лютому і в березні місяці буде напрацьовано третій документ. Це стратегічна екологічна оцінка майбутньої стратегії, і в квітні-травні даний комплекс документів буде унесено на розгляд депутатів міської ради.
Розробка плану стратегії розвитку громади розпочалася в серпні 2024 року. Усі етапи роботи здійснюються за графіком, розробленим експертами проєкту «Релів». Завершення роботи над стратегічним документом планується в травні поточного року, після чого розпочнеться практична співпраця.
Це безпосередньо можливість отримання фінансування на реалізацію цих заходів із французької сторони, які передбачені будуть в проєкті стратегії. Це завжди так було і з іншими проектами. Згадаємо проект ПРООН. Спочатку ми в рамках реалізації участі в цьому проєкті розробили план відновлення до 2027 року, який було затверджено у червні минулого року. Зараз вже йде більш такий практична співпраця щодо можливості фінансування тих заходів, які передбачалися в плані відновлення.
Головна мета участі в ініціативі – це отримання максимального фінансування для реалізації важливих для міста проєктів.